Чому я не користуюся Google Академією для пошуку джерел для курсової або дипломної роботи і що я використовую натомість? Маємо, наприклад, тему дипломної роботи про фейки з журналістики. Якщо, наприклад, в Google Академії задати фейк чи фейки з журналістики, чи шукати якось по-іншому, знаходимо дуже багато російської літератури. Я не знаю, чи це взагалі якось вимикається, але в мене виходить таким чином. Причому кожну статтю, кожну книгу потрібно окремо відкривати, що також не завжди зручно в користуванні. Я натомість використовую Національну бібліотеку імені Вернадського. Тут також задаю в пошук фейк і отримую велику кількість наукових статей в цьому розділі, які актуальні, українські, можемо посортувати, відділивши від них найновіші. Наприклад, бачимо фейки сексуального наративу в інформаційній війні. Гарна наукова стаття, причому читати ми її можемо прямо тут. Нам не потрібно окремо відкривати, окремо зберігати, все максимально зручно і швидко. І можемо скористатися відразу бібліографічним описом. Він тут за старим стандартом, але тим не менше відредагувати набагато швидше, ніж писати з нуля. Бачимо дуже велику кількість статей на гарну тематику саме журналістики, як мені і потрібно. Крім цього, доцільним є і пошук в Google. Однак треба більш конкретизовувати в цьому випадку свій пошук. Наприклад, я завжди задаю, що я шукаю PDF або DOI англійськими літерами, що дозволяє мені знайти не величезний потік, наприклад, інформації зі ЗМІ, а якусь більш наукову інформацію. Це можуть бути монографії, можуть бути статті, є приклади якихось дипломних робіт і таке інше. Можемо собі шукати стаття, наприклад. Фейки про війну нас цікавлять. Слово і діло, наприклад, опублікувало.